Друзі, всім добрий раночок. На вулиці дуже-дуже холодно.
Добрий ранок.
А що це означає? Що треба попіклуватись про свій обігрів в автомобілі. А, діагностика автомобільної пічки. Саша, розкажи, будь ласка, як це взагалі відбувається і навіщо приїжджати, діагностувати?
Відбувається все дуже просто. Перевіряємо температуру, яка виходить у нас з воздуховодів. Якщо температура не відповідає тим параметрам, які мають бути, відповідно, у нас є якась проблема. Починається все з перевірки радіатора пічки на його забруднення, тобто як пропуск-, йде пропускна здатність радіатора пічки. Ну і відповідно приймається рішення, чи пічка міняється, чи промивається.
Угу. Чудово. Яка вартість діагностики?
Вартість діагностики тисяча гривень.
Чудово. Тож, друзі, якщо ви сумніваєтесь, що ваша автомобільна пічка буде працювати справно, і, або хочете просто зробити діагностику, приїжджайте до нас.
Hunters Garage.